Одучила того газду.
Уже се знімає.
Ой, яка красна туй закуска, яка красна туйка ця паніка, що нам носить.
Ну, видиш. І паніка, і, і, і на тацах дашто є, ні в року. Ну, також що нам дашто ще, доки дівчата принесуть. Наталочко, розкажи лем нам даку фіглю.
Ой, мене все дуже інтересувало, кумо, як ти одучила свого ґазду пізно домів приходити?
Ах, та як <laughs> одучила. А прийшов він раз пізно, та я лежу така красна, вся у пенюарі розобрата, та йому кажу: ой, се те мій солодкий Васильку.
І що?
Ну, і що? Або мого газду звати Юрко.
О,
Ото не так красно домів вовремя приходить, як має бути.
Говорили
видиш, як то буває.
Поняла, кума, що то є опит.
Говорили за подарки і говорили за те, що мало грошей, у когось менше, у когось більше. Та одна паніка так недавно зафіглювала, каже, не можу поняти, каже, як може хлоп, у котрого є дві почки, повісти, що в нього не вистачає грошей мені на подарок.